Вітаю на Константі! На момент запису відео ввечері десятого квітня Верховна Рада розглядає законопроект про мобілізацію у другому читанні. Втім, очікувати остаточного рішення сьогодні не варто. десятого числа депутати займаються розглядом відхилених правок, яких чотири тисячі двісті шістдесят три. А вже у четвер будуть розглянуті правки, які ухвалені відповідним комітетом, а також відбудеться остаточне голосування. Уже у четвер ми дізнаємося точні положення закону про мобілізацію. А зараз пропоную поговорити про всі норми, які були підтримані комітетом у мобілізаційному законопроекті і мають найбільші шанси, аби увійти в остаточну редакцію законопроекту. Обговоримо нові обов'язки військовозобов'язаних, нюанси оновлення даних у Т Ц К для чоловіків за кордоном, штрафи та багато чого іншого. Починаємо. Закон про мобілізацію передбачає наступне. Право на демобілізацію мають лише особи з інвалідністю та звільнені з полону. Обмежено придатні військовозобов'язані повинні пройти повторну В Л К протягом дванадцяти місяців. Військовозобов'язані, яким встановлено другу або третю групу інвалідності після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, крім військовослужбовців, підлягають повторному медичному огляду для визначення придатності до служби. Для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років без військово-облікових документів обмежать надання консульських послуг за кордоном. Обмеженню може підлягати продовження строку дії закордонного паспорта, отримання готового паспорта, доставка паспортів і так далі. На вимогу Т Ц К чоловікам, які не оновлюють військово-облікові дані та ухиляються від мобілізації, зможуть обмежувати право на керування транспортними засобами. Законопроект містить так звані мотиваційні норми, які мають спонукати українців до добровільної мобілізації і не тільки. Такими нормами є можливість самостійно обрати підрозділ для військовозобов'язаних, які підпишуть контракт з Міноборони, додаткова відпустка та винагорода за знищення або захоплення озброєння чи техніки противника, розмір буде встановлено на рівні закону та урядових підзаконних актів. Час перебування у відпустках для догляду за дитиною зараховується до строку вислуги у військовому званні. Щорічна основна відпустка надається частинами протягом календарного року, і основна безперервна частина становитиме не менш ніж п'ятнадцять календарних днів. Право на одноразову компенсацію п'ятдесят відсотків від першого внеску за іпотечним кредитом.
А також додатково сто тисяч гривень після першого року військової служби та ще сто тисяч після другого. Військовослужбовцям, їхнім дружинам, чоловікам не нараховуватимуться проценти за користування кредитом, штрафні санкції, пеня за невиконання зобов'язань перед банками та іншими організаціями. Виключення становлять кредити на автомобілі та нерухомість. Право протягом трьох місяців від дати укладення першого контракту отримати сертифікат на купівлю транспортного засобу в розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень. Врахування у вислугу років одного місяця служби за три місяці за перебування безпосередньо в районах бойових дій під час дії воєнного стану. У разі необхідності довготривалого лікування за кордоном буде можливість пройти військово-лікарську комісію дистанційно, а відповідна довідка В Л К буде підставою для збереження грошового та матеріального забезпечення. Додаткова відпустка у дев'яносто календарних днів без поділу на частини за бажанням після звільнення з полону із збереженням грошового забезпечення. Розмір одноразової грошової допомоги у разі загибелі військовослужбовця встановлюється на рівні п'ятнадцяти мільйонів гривень. Також законопроектом передбачаються такі обов'язки військовозобов'язаних громадян: пройти медогляд під час мобілізації, уточнити свої дані в ЦНАП, Т Ц К, електронному кабінеті військовозобов'язаного, при цьому мобілізувати в ЦНАПі не можуть, лише уточнити дані. Постійно мати із собою військово-обліковий документ під час дії воєнного стану. Тепер поговоримо про оновлення даних у Т Ц К для чоловіків за кордоном. Нардеп та член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Федір Веніславський заявив, що чоловікам пропонується оновлювати дані в Т Ц К дистанційно, якщо вони перебувають за кордоном. За його словами, українці, що перебувають за кордоном, зможуть оновити дані у декілька способів: на електронну адресу, телефонним дзвінком, в електронному кабінеті. Нардепка Ірина Фріз в ефірі Радіо Свобода розповіла, що оформлення консульських послуг військовозобов'язаними за кордоном за наявності військово-облікових документів, як це передбачає законопроект про мобілізацію, необхідне для розуміння кількості громадян за кордоном. І все. Цитую: надання консульських послуг буде відбуватися протягом шістдесяти днів від часу набуття чинності цього закону з одночасною актуалізацією даних. Тобто чоловік призовного віку може прийти, щоб отримати консульську послугу за ці шістдесят днів і може оновити свої дані.
Зазначити місце перебування, контактні дані для того, щоб Міністерство оборони і Генштаб мали чітке розуміння, яка кількість громадян перебуває за кордоном, пояснила народний депутат. Депутатка наголосила, що про депортацію українців за кордону не йдеться. Зараз, згідно з чинним законодавством і українським, і міжнародним, немає механізму депортації людей під час воєнного стану з інших країн. Жодної депортації відбуватися не буде. Це лише для військового обліку потрібно для Міністерства оборони, додала Ірина Фріз. Що ж, сподіваємось, це дійсно так. Штрафи. Штрафи за порушення мобілізації та військового обліку. Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності рекомендував парламенту ухвалити штрафи за порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію у розмірі від трьох тисяч чотирьохсот до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. За порушення правил військового обліку штраф від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. За повторне порушення або порушення в особливий період штрафи від сімнадцяти тисяч до двадцяти двох з половиною тисяч. За порушення законодавства про оборону та мобілізацію у мирний час штрафи від п'яти тисяч ста гривень до восьми з половиною тисяч для громадян, штрафи від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч для посадових та юридичних осіб. А за порушення законодавства про оборону та мобілізацію у воєнний час штрафи від сімнадцяти до двадцяти двох з половиною тисяч гривень для громадян, штрафи від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень для посадових та юридичних осіб. Завтра будемо обговорювати вже більш детально прийнятий закон про мобілізацію, тож, аби не пропустити, підписуйтесь. На цьому я з вами прощаюсь. Чао!